Вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами зберемося тут для того, щоб зробити дещо за допомогою дечого. Ви бачите, як я одразу <laughs> заінтригувала, так? Дощ за вікном, якщо ви чуєте, вибачте, така в нас сьогодні в Києві погода. Так от, я хочу зробити сьогодні, показати вам корекцію за допомогою дечого, що вже було у нашій професії, але досить давно. І на сьогодні це переродження. Тіпси, так, <laughs> все і так вже ясно з назви. Тіпси отримали нове життя в нашій індустрії. Вони вирішили дуже багато питань з приводу експрес-нарощення, а також для роботи на гризунах. Це чудовий матеріал, який ви можете застосовувати в умовах салону і не тільки. Є тіпси з повним покриттям, але сьогодні ми будемо з вами використовувати тіпси не з повним покриттям, а такі, що по класичній схемі, які чіпляються тільки на кончик нігтя. Так от сьогодні я вам покажу дещо свою інтерпретацію, як ви можете її застосовувати в умовах саме своєї роботи для досягнення швидкої мети. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та писати коментарі. Підтримуйте україномовний YouTube, давайте всі разом піднімати його з колін. Слава ЗСУ, слава нашій країні, ми непереможні, не забувайте про це, а також не забувайте, що необхідно обов'язково, чи можете, але допомагати нашій армії. Поїхали!
Розпочнемо ми з хімічної підготовки. Я буду використовувати ліквід, який поєднує в собі два кроки підготовки: клінсер та дегідрацію. Змочую серветку та добре обробляю ніготь. Грунтувати я буду спеціальною базою, яка називається Control. Це база клей, яка створена саме для постановки тіпсів. А також вона ідеально підходить так само під ґрунтовку, під будь-який твердий матеріал. Ось такі тіпси я використовую. Це все бренд JZ Nails Group. На середній та безіменний палець підходить тіпса одного розміру. Тож, я буду використовувати її одну на два пальці. Дивіться, як економно, отакий вам лайфхак. Я одразу фрезою створюю таке поглиблення з іншого боку, хоча ви, звісно, можете цього і не робити, але так для наглядності може комусь так легше орієнтуватись. Так наношу невелику кількість бази та витискаючим рухом якби вдягаю першу тіпсу на середній палець. Далі Все дуже просто. Я відрізаю шматок тіпси, так, щоб мені було зручно тримати ще й на другий палець. І так само надягаю його на безіменний. Отак з однієї тіпси ви одразу зробили швидко, добудували кути на двох нігтях. Отака техніка від мене. <laughs> Користуйтесь на здоров'я. Ну і все, далі по схемі я відношусь до неї як до власного нігтя. Спилюю десь якісь нерівності, матую поверхню, даю форму, власне, готової своєї такої підложки. Все, протираю пилюку і далі буду створювати акваріумний дизайн. Для цього я задаю липкий шар білдергелем і накладаю різноманітні блискітки. Дуже красиво виглядає, коли у вас блискітки різної фракції. В даному випадку я взяла бите скло, дві різні фракції блискіток, ну, але вони за кольорами різні. І також я взяла ще відтінок зовсім іншого кольору фіолетового гель-лаку з світловідбивними такими блисками, для того, щоб трошки, знаєте, поглибити свій дизайн. Ну і в хаотичному порядку, я художник, я так бачу, отак нальопала просто на ніготь одразу все на той липкий шар. Просушила і діло за малим, просто добудувати краплю, власне, останню, надбудувати апекс, посушити, при необхідності, якщо у вас немає вільного краю, обжати і опилити по формі. Так як у вас форма вже практично готова, власне, і викладка у вас займає небагато гелю, ну і опил займає теж небагато. До речі, під кутикулою, якщо ви все коректно виклали, можна не опилювати, а пройтись лише бафом. Так от, що мені ще залишилось? Залишилось просто випиляти арку внутрішню, прибрати залишки нігтів, прибрати залишки зайвої товщини самої тіпсової оцієї підложки і все, зробити манікюр. Протерла, витерла пилюку всю із-під арки, із поверхні, і мені залишилось перекрити топом. Але якщо у вас це корекція, не забувайте, що топом перекривати обов'язково ще й і внутрішню вашу арку. Таким чином ви імітуєте, по-перше, ту підложку, якщо б ви нарощували на гель, яка дає вам глянцеву таку поверхню під нігтем.
Ну і це просто красивіше, ніж просто заматована поверхня. Отака наразі красота у нас вийшла, і хто б що не казав, а акваріумний дизайн – це класика, і різноманіття того, що ви можете створити завдяки цій техніці, ну, вона просто безмежна. Тож, користуйтесь, не бійтеся оцих тіпс, ну, це дійсно може полегшити вам на сьогодні роботу, але працюйте з розумом. Всіх обійняла, зустрінемось на курсах.